Прирівняв майстерність спецоперації Павутина до ліквідації Бен Ладена, американський сенатор Річард Блюменталь захоплений результатами ударів українських сил на повітряні сили Росії. Політик поставив її за рівнем майстерності і зухвалості в один ряд з рейдом США на Осаму Бен Ладена і ізраїльською операцією з Пейджерами як одне з найбільш військових досягнень останніх років. Блюменталь заявив, що ця атака спростовує поширену хибну думку про нібито програш України у війні і може змінити позицію Вашингтона на користь посилення підтримки Києва, зокрема і щодо підтримки нового санкційного законопроєкту проти Кремля. На думку сенатора імпульс. На полі бою може вплинути як на президента Дональда Трампа, так і на скептично налаштованих законодавців. Його соратник Лінсі Грем очікує, що верхня палата конгресу вже цього тижня почне розгляд списку нових обмежень через відсутність прогресу у досягненні перемир'я в Україні.